Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Ймовірно, готується арешт екс-президента України Петра Порошенка. Про це повідомив журналіст та народний депутат восьмого скликання Ігор Мосійчук. За його словами, Сивочолого не посадили рік тому, два, три, в 2018 році. Однак 2024 рік може стати для нього фатальним. Крім нього, і багато телеграм-каналів почало розганяти по мережі чутки про арешт Пороха. Хтось навіть пише про те, що йому не нададуть права застави, і масово почали приводити приклади з трубою Медведчука. Верховний суд повернув у державну власність українську частину магістрального нафтопродуктопроводу «Самара-Західний напрямок», так звану трубу Медведчука, колишнього голови політради опозиційної платформи «За життя» Віктора Медведчука. Про це повідомив Віталій Коваль, голова Фонду держмайна України в Телеграм. Держава намагалася повернути цей актив із 2011 року. У 2017 році правоохоронці розпочали розслідування обставин передачі права власності на трубопровід. Вищий антикорупційний суд, ознайомившися з результатами розслідування, заарештував актив. Із 2021 року він був під контролем управління АТ «Укртранснафта». Фонд держмайна намагався під час відповідного розслідування повернути актив у державу власність. У 2021-му державна структура вирішила подати позов до Господарського суду Житомирської області, у якому просив визнати за державою право власності на цю транспортну комунікацію. У червні 2023 року судова інстанція стала на бік фонду, а 31 січня Верховний суд не задовольнив касаційну скаргу. Україна відстояла своє право на це майно, пояснив Коваль. Та звернемо увагу, що Медведчук сказав очільнику компанії, що питання труби він контролює особисто. Хто він, не уточнюється. У розмовах політик називав, що конкретику почув від головного. Розслідувачі Бігус.Інфо зазначили, що головним, про якого не раз у розмовах згадує Медведчук, коли бути тодішній президент України Петро Порошенко. Сам політик цю інформацію спростовував. Порошенко заявив Бігус.Інфо, що журналісти взяли участь або в маніпуляціях, або в брехні. За цю тему всі канали вчепились та почали апелювати нею. Зокрема, канали пишуть саме таке. Олексійовичу, тут на тебе усі дуже чекають, і, схоже, суд та СІЗО. Труби ніхто не забув. І ще три десятки кримінальних справ також. Ми сподіваємося. Труба з Медведчуком, Роттердам Плюс, Керченська протока, узурпація, призначення Гройсмана, незаконне перетинання кордону, Мальдіви, Чаус, Кузня, купівля прямого вугілля з Донбасу. У 2019 році проти Олексійовича було відкрито 40 кримінальних справ. Минуло 5 років. Є ще питання. Всі вже сподіваються на те, що справедливість відновиться та Петро Порошенко отримує по заслугах за свої колишні справи, які згубно впливали на нашу країну. Тільки тут питання, чи повернеться Сивочолий взагалі в Україну, адже поки він роз'їжджає по Європі з відрядженнями, там він робить вигляд, наче щось вирішує, хизується та піариться на рішеннях, до яких взагалі немає жодних справ, і робить купу фото з європейськими політиками.
Однак, скільки б часу не пройшло, рано чи пізно Порошенка візьме в охапку правосуддя, адже масштаби шкоди, яку він найімовірніше наніс країні, просто колосальні. Чого лише вартує тільки остання справа з Медведчуком та Трубою. Можливо, сам Сивочолий намагається все замнути по старинці, однак зараз влада вже не та, і, як бачимо, корупціонери нарешті поволі потрапляють під роздачу. То, може, Порошенко наступний? Бо його уже ніякий піар чи фейковий героїзм не врятує. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.